Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В нас відкрили магазин Sinsay. Запрошую на відкриття. Другий поверх. Хто з Новояворівська, Sinsay, вхід навпроти фонтану. По 31 липня розпродаж до 50%. Декор для дому, рослинки штучні. Висота 60 см, ціна 119 гривень. Вони такими наборами по 3 штучки. Такі квіточки. Так, ціна 59, теж гілочками. І є ось такі вази. Ціна такої вази 219 гривень. Свічки ароматизовані по 219. Сумка жіноча за 459. Тут є відділ на замок. Ось тут внутрішній. Така незвична ваза. Так, давайте пошукаємо ціну. Акційна ціна 99. Свічка у склі за 239. Ой, це вже такий осінній вайб. <laughs> Штучні квіти гілочками. Висота 45 см, ціна 189 гривень. Ваза біла, я так думаю, що вона, мабуть, керамічна, принаймні на дотик так відчувається. Ціна 269 гривень. Є два варіанти форм ваз. Так, така ваза коштує теж 269 і квіти 189. Велика корзинка плетена, діаметр 36 см. Ціна 459 гривень із металевим каркасом. Набір із двох корзинок, також з металевим каркасом. Ціна 459 гривень. Такі босоніжки жіночі. Ціна 699. На дотик як замш, невеличкий каблучок. Ваза скляна за 269 гривень.
І ще є штучні квіти в ось такому кольорі. Ціна, так, це не квітів, це корзинки. 189 гривень. Сумка пляжна. Акційна ціна 399. Капелюх теж з акційною ціною 239. Жіночий одяг, жилет на гудзики 599. Така спідниця. Вона на резиночку, має підкладку за 339. 459 гривень коштує сарафан. Жіночий. Шорти жіночі на резинку з кишенями та із шнурком за 459. В такому ж кольорі є футболочка, щоправда, матеріал тонший, тут такий цупкіший, 269 гривень. Такі шорти, до речі, розміра є різні, є і більші. 389 гривень. Тон в тон, кепки. Ціна 219. Отак можна зібрати і зробити комплект одягу. Футболка з подовженим рукавом за 459. Це внутрішня сторона. Така спідниця гофрована за 459 гривень на резинці. Тут краще видно колір. Таке освітлення, знаєте, трошки темніше і не дуже то гарно видно, що це, власне, за колір. 219 гривень. Сукня жіноча. Спідничка теж гофрована, така легенька, за 339 з підкладкою. Сумка багет за 269. Шорти жіночі з кишенями на резинці. Такі цупкіші вони за 339 гривень, двохнитка. І до комплекту можна взяти ось таку футболку кофту за 459 гривень. Теж двохнитка. Балетки 219. Сукня жіноча за 459.
Є ціла колекція одягу зі зміїним принтом. Сукня жіноча з поясочком. Завжди перевіряю наявність кишень. <laughs> Так, ціна її 459 гривень. Дуже гарно, ось це мені теж до вподоби. Таке В-подібне. Так, штани дуже легенькі, широкий крій, такі прямі вони за 599. Ззаду резинка, а спереді вони, бачите, таку мають рівну полосочку і при бажанні можна зав'язати. Це не є пояс повноцінний, а вшито. І кишені. Так, сумочки, акційна ціна 219. Ну, такі незвичні. Тут на кнопочки закриваються. Така лямка і є ще довга лямка. За 269 гривень жилетка. Я думаю, можна якось поєднувати. Шльопанці жіночі. Так, ціна на них 599. Така спідниця за 599 гривень. Дуже легенька, з підкладкою. Футболка жіноча за 269 гривень. Штани жіночі, легенькі, вільного крою за 459. Бежева футболка 459. Штани
Зараз верну.
за 599. Сукня жіноча за 339 гривень, така коротенька. Сумка за 659. Мені подобається такий формат сумок, вони досить місткі. Ще є така вставка. При бажанні її можна відкріпити, бо вона на кнопочках. Ну і довга лямка, і короткі. Взуття жіноче за 219 гривень. Акційна ціна. Сукня жіноча. Ціна 599. Це така сукня-халат. Тут на зав'язочку. Дуже прикольно, можна собі відредагувати розмір, об'єм. З цієї колекції ще є спідничка 339 гривень. Така безрукавка 269, дуже легесенька. Сукня в квітковий принт за 219 гривень. Сама сукня така напівпрозора, але є підкладка. І такі сукні по 339 гривень. 169 гривень в рожевому кольорі, як маєчка.
Будемо робити згодом більш детальніший огляд, а я йду далі на інші відділи, бо цікавого ну дуже багато. Топіки жіночі по 79 гривень. Такий топік теж 79. 149 в блакитному або у рожевому кольорі. Такі чорні за 169. Ціна 219. Шорти в рубчик за 169 гривень. Жіночі футболки по 119 гривень. Джинси 459. Чекайте згодом дуже багато цікавого контенту. Підписуйтесь обов'язково. Якщо в вашому місті немає магазину Sinsay, не спішіть засмучуватися, бо товари з асортименту можна замовити онлайн і часто буває безкоштовна доставка. Набір трусиків безшовних 2 штуки за 149. Такий комплект піжамка жіноча, верх на гудзички і низ шортиками. Сердечка, зараз це популярна річ. Ціна 599 гривень за набір. Дуже гарний варіант. Так. А ще є нічнушки у сердечка, щоправда, тут сердечки рожеві. 519 гривень, дуже такий приємний на дотик матеріал. А ще є з вишеньками. Ціна 459. Такий комплект, ціна 399. Такий як атлас на вигляд. Так, шортики і топік. Квітковий халатик 459. Такі з мультяшними героями. Комплекти, футболка та шортики за 599. Лимонна колекція 339 гривень. Топік і шортики.
Навіть є з лимончиками бюстгальтери. Прикол. Ціна такого бюстгальтера 129 гривень. Так, просто величезна кількість різноманітних шкарпеток. 69 гривень набір із 5 пар. Це є підслідники. Такий варіант 99 гривень, 5 пар. Однотонні, вони, бачите, такі як сіточку зверху. І ще є ось такі кольори, теж 5 пар. Ага, ціна не акційна, 169. Тільки такі рожеві, білі, сині акційні. 69 гривень підслідники, 5 пар. Це вже дитячі. 79 гривень, теж 5 пар. Оце таки можна зібрати собі набір. Топ жіночий 189 і шорти. Так. Ціна 219. Так, жіноча білизна, бюстгальтери. Є різні, бачите, із поролоном, без. І колір трусики. Такий є комплект трусиків, 3 пари, 129 гривень. Нейтральні кольори. Такий варіант 139 гривень, також 3 штуки. А, я перепрошую, сказала 3 пари, 3 штуки. Дуже багато краси. Такий віночок за 389 гривень. Діаметр 30 см. Набір корзинок підвісних, 2 штуки за 459. Виглядають досить стильно. Я думаю, якщо тут помістити якісь квіти або, наприклад, організувати навіть <laughs> щіточки для волосся чи ще щось інше, буде виглядати дуже гарненько. Так, велетенські такі вази. Так, важкі доволі. Ціна 269 гривень. Такі квіти ми ще з вами не бачили. 459 гривень корзина, а квіти, секундочку, квіти за 339 гривень, висота 27 сантиметрів. Так, такі квіти. Так, невже це по 79. По 79, але вони поштучно. Я вам скажу, в композиції виглядають дуже гарно. Є рожеві, є лимонні. Корзинки за 129. Такі квіти штучні у горшку за 269.
Ще більше цікавого. Такі контейнери для зберігання на два відділи. Акційна ціна 79 гривень. Набір текстильних корзинок 2 штуки за 239 гривень. Вони різного діаметру. Вази скляні блакитні за 169. Така ваза 129. Така, бачите, більш морська тематика, колекція. Так, ціна 149 гривень. Підсвічник. Ваза 79, 35 гривень. Такий органайзер плетений за 269. Плед 339 гривень, розмір 1,30 м на 1,60 м. По 79 гривень декор для дому, рослина штучна. 169 гривень така корзинка із металевим каркасом. Чесно вам скажу, очі розбігаються. Асортимент неймовірно великий і красивий. 189 гривень коштує така корзинка декоративна у вигляді лимончика. Каркас металевий, а тут плетіння, таке відчуття, ніби це папір, пергамент, щось в такому роді. Такі корзинки по 139 гривень з лимончиками. Такий варіант. Це є аромалампа, ціна 69 гривень. Орхідейки штучні 219. Вау, які красиві штучні квіти. Рослини 459. Такий варіант теж 459. Є трохи менші по 219. До речі, такий має вазон, і він на сонці міняє колір листочків на червоний. Але йому недобре від сонця, тому я його переставила в тіньочок. 119. Легенький варіант. Ну, цей важчий. Чесно, просто, просто в захваті від асортименту.
39 гривень. Це така мисочка для ускладнення <laughs> їжі для собак. Треба вибрати з неї. Можливо, хтось купляв для своїх улюбленців, то залишайте, чи сподобалося вашій домашній тваринці, чи не сподобалося. 219 гривень іграшка тортик зі свічками. Такий класичний варіант миски, але великого діаметру 99 гривень. Так, різні корзиночки 219 гривень. Годинник настінний фіолетовий 79. Такий стелаж, ціна 659. Ой, які красиві етажерки, дерев'яні, бамбукові. Є в колір дерева або в білому кольорі. 659 гривень. 30 на 28, висота 91 см. Така корзинка можна використовувати для зберігання, так розширювати, звужувати. І ціна 269. Каркас дерев'яний, а сама корзинка текстильна. Ми сьогодні явно всього не обдивимося. Але хочеться тут залишитись чим подовше. Ось такий красивий набір з полуничками. Ціна 189 гривень. Вінчик, лопатка та така невеличка качалка для тіста. Це її підставка для кухонного. Ціна 119 гривень в чорному або у білому. І трикутний варіант, бо це, бачите, така більш прямокутна подовговиста, а це трикутний. Ціна 99. А це органайзер для капсул до кавової машини. І ціна 459 гривень. Акція на силіконову форму 69 гривень. Силіконова форма за 119. Такі для витискання печива, але я так думаю, мабуть, куплю Єлизаветці, будемо з неї кінетичний пісок витискати. Як вам ідея? Ціна 59 гривень. Щипці, акційна ціна 49. Вінчик та лопатка 159. Для порівняння вам покажу цей набір і ось цей. Це більш класичний, мабуть, розмір, а ці маленькі. Все пізнається в порівнянні. Такий набір за 99 гривень для солі та перцю у вигляді перчиків. Такий набір інструментів для подачі сиру 129 гривень. Набір баночок для спецій з підставкою. Ціна 269 гривень, 6 баночок. Склянки, чашечки.
Просто мега величезна скляна чашка за 59 гривень. Об'єм не бачу. Хто бачить, пишіть. Я завжди дивлюся на ось ці штуки для подачі різних соусів і закусок. Знаєте, складається враження, що я <laughs> тут кожного тижня роблю якісь застілля. Просто дуже воно все гарно виглядає. 339 гривень такий варіант. Скляні піали і бамбукова підставка. Цей варіант в зеленому кольорі з акційною ціною 219. Такі фруктові набори 269 гривень дві штуки. Такий варіант за 139 гривень. Хто знає, що тут подавати. Керамічна підставка і скляні піали. Ціна набору 389 гривень. Так, з металевою ручкою набір. Так. Ціна 269 гривень. Такі скляні набори, форма із кришкою за 339. Скляний глечик з широким горлишком. Ціна 169. Вау, які гарні, рельєфні. Ціна 219. Такі важкі. Величезний асортимент контейнерів із кришками. Вони, до речі, легенькі. Акційна ціна 99 гривень. І наскільки я бачу, це є набір із двох штук, і вони із прозорими кришками. Є ще в такому молочному кольорі набір 99 гривень. Так, є прямокутні. Тут набір із трьох контейнерів, ціна 159. Розмір бачите. І є ще у сірому кольорі теж набір. Набір контейнерів. Три штуки різного об'єму за 129 гривень. Сьогодні досить людно, перший день відкриття. Це все дитячий відділ. Ось там є чоловічий відділ, теж багато всього цікавого. Я буду робити огляди по відділах, мабуть, щоб було вам зручніше до перегляду. Так, це вже трошки осінньої колекції. 189 гривень коштує ось така чашка грибочок із кришкою. Для подачі така тарілка-підставка за 269. Дуже гарно. Такі листочки, бамбукова підставка. І ціна 339. Такий салатник за 289. Форма силіконова, листочки жолуді, 6 штук виходить, 119 гривень. Такий варіант. Я думаю, ціна така ж сама. Ні, ціна 119, а тут було теж 119. Такий варіант за 149. Різноманітні дерев'яні дошки. 269. У формі гарбуза дошка 239. Не пам'ятаю, як називається цей матеріал. З одної сторони це як коркова підставка. 149. Така шкатулка для організації чаю чи чогось іншого. З замочком, <laughs> бо я таку маю, доробляла замочок, схожу в іншому магазині брала, 269 гривень ціна. Так, гілочки бавовни. Ціна 149 гривень. Скатертина 1,40 м на 1,80 м за 169. Така морська тематика із мушлями 169. Є навіть за 39, але вони такі одноразові. А це обтяжувачі для скатертини такими прищіпками. Ціна набору 169 гривень. Лимончики, такі кульки. Чому вони такі важкенькі? І такий варіант, ну ці явно легші, ціна 169. А це, мабуть, пакети чи що? Хто знає, розмір 45 на 65 см за 79. Шопери. Порційні серветки 79 гривень за набір із двох одиниць. Набір вставок у шухляду для організації 139 гривень, одна велика і дві менших. Так, така корзинка із вставкою. Я думаю, дуже буде зручно зберігати зелень. Салати, ціна 159 гривень. Такий пластик цікавий із кришкою. Так. А що це? Хто знає, це, можливо, для якихось смаколиків органайзер силіконовий. Ціна 69 гривень. А це, щоб робити лід, форма, ціна 119. Така підставка органайзер, бачите, для пікніку.
Ціна 289. Досить вигідна ціна 129 гривень. Смітник із педаллю. І тут ще є на кришку. Ага, тут просто відчепилась ручка. От, прикольно. <laughs> Цікаво, бачите, дві педальки. І так піднімати, і так піднімати.
Да.
Такі органайзери, ціна 119 гривень в дитячу кімнату. Бачите, вони такими шухлядками зроблені, ці по 269, 219 акційна ціна. Вони досить глибокі. Такі комоди 339. Так, хатинками. Ой, важкенький він. 269. Що це за красота? <laughs> Ціна 129 гривень. Ну ж красиво. Пишіть ваші ідеї, що можна зберігати у таких контейнерах, корзинках. Дуже гарні і ціна досить адекватна. Вони дерев'яні. Фоторамки по 59, такі за 39. По місяцях фоторамка для діток і ціна заклеєна. Давайте подивимось, де інде. Нема ціни. Не знаю, не скажу. Така скринька спогадів. Ціна 339 гривень.